Книга Псалмів, Псалом 47. Пісня. Псалом для синів Корея. Другого дня в тижні. Великий Господь і вельми прославлений у місті нашого Бога, на Його святій горі. Добре вкоренився на радість усій землі. Гори Сіонські, північні схили, місто великого царя. В його палацах Бог дає себе знати, коли заступається за нього. Бо ось царі зібралися, зійшлися разом, та, побачивши це, вони були вражені, збентежилися і похитнулися. Там їх охопив трепет, наче біль тієї, яка народжує. Буревієм ти знищив тарсійські кораблі. Те, що ми почули, саме те й побачили в місті Господа сил, у місті нашого Бога. Бог заснував його навіки. Боже, ми осягнули Твоє милосердя посеред Твого храму. Як Твоє ім'я, о Боже, так само й слава Твоя, до краю землі. Твоя правиця повна праведності. Нехай веселиться гора Сіон, хай радіють юдейські дочки задля Твоїх судів, о Господи! Оточіть Сіон, обступіть його, розповідайте на його вежах. Зверніть ваші серця на його велич, зверніть увагу на його палаци, щоб розповісти наступним поколінням. Адже Він – Бог, наш Бог повік і на віки віків. Він буде опікуватися нами навіки.